Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні пропоную простий рецепт ну дуже смачного салату на новорічний стіл. Попередньо я відварила куряче філе у підсоленій воді, яйця, нашинкувала капусту і приготувала моркву по-корейськи. Першим шаром викладаю моркву приблизно половину. Змащую цей шар майонезом та кетчупом. Тепер нарізаю куряче філе на невеличкі кубики. Тепер викладаю куряче філе другим шаром і буду змащувати тільки майонезом. Наступним шаром я тру сир. Мені подобається на міленькій терці, але можна і на крупній. Тепер буду змащувати знову майонезом та кетчупом. Наступним шаром йде капуста, я її міленько нашинкувала, краще брати пекінську капусту або дуже молоду. Тепер знову змащую майонезом та кетчупом. Тепер наступним шаром я буду викладати чіпси, але попередньо подрібню їх. І знову змащую майонезом та кетчупом. Тепер викладаю моркву, яка у мене залишилась, та зверху натираю яйця, також на міленькій терці. І тепер останній раз змащую майонезом та кетчупом. А зверху прикрашаю подрібненими чіпсами.
Знімаю кільце, і ось така краса виходить.